Добрий день, в ефірі KidsWill T V. Е, Сьогодні Світлана. І до нас в гос- в гості прийшов Ярослав. Добрий день. Е, А поговоримо ми на тему дуже важливу, про тему грошей. Отже, ви сьогодні прийшли у наше місто професій, і на багатьох станціях вдалося вам попрацювати сьогодні.
Так, мені вдалося на багатьох станціях попрацювати.
Скажіть, а це перший ваш досвід заробляння грошей?
Ні, не перший.
А як вам здається, заробляти гроші – це важко?
Ні, не важко зовсім.
А на вашу думку, що таке гроші?
Гроші — це такі кап- купюри, на яких на- намальовано її ціна.
А як вам здається, заробляти гроші – це важко?
Зовсім ні.
А навіщо потрібні гроші взагалі, і в тому числі вам?
Гроші потрібні для того, щоб їх витрачати. А витрачати, наприклад, можна їх на їжу, одяг і на все, що захочеш.
На свої потреби.
Так.
Скажіть чесно, а вам більше подобається заробляти чи витрачати гроші?
Мені більше подобається заробляти гроші.
Молодець. А на що зазвичай ви витрачаєте гроші?
Ну, на багато чого. Наприклад, на одяг, на м, ну, на так, на свої розваги.
На свої розваги. Скажіть, а ви економна людина чи марнотрат?
Я економна р- людина.
На жаль, наша передача закінчується. Дякуємо всім за участь. До наступних зустрічей. До побачення.
До побачення.